Вітаю, друзі, з вами Олег, канал Успішний експеримент. На календарі 26 квітня 2023 року. Дивіться, в такому стані вже полуниця, зараз покажу, яку сьогодні обробку буду проводити. Ось така у мене бріла. Ось дивіться, вже викинула квітоноси. Бачите, дуже красивий лист, мені подобається в неї глянцевий. Ну, але зараз не про лист. Бачимо, що вже квітоноси вона викинула. Я їх у більшості своїй буду удаляти, тому що мені потрібно розігнати кущ. Але справа не в тім. Зараз покажу вам дорослий кущ. Ось це, наприклад, чамора турусі. Також, бачите, у нас готуються висуватися квітоноси. Ну, погода холодна, тут ще чамора турусі у нас сидить. Так, ось купчиха, дивіться. Ось квітоноси. Теж вже повисувалися, але ще не квітнуть. Ось поруч сорт Кама, всім відомий. Ну, не знаю, як всім. Так, ось, бачите, такий стан. Я буду зараз обробляти вертімеком, але я зроблю його у половину меншу дозу, тому що тут я до того працював твіксом, працював баковою сумішю, і мені не потрібно 10 мл на 5 літрів води. Я зроблю 10 мл на 10 літрів води. Зменшу концентрацію удвічі, якраз сонечко сідає, і зараз буду проходитися. Дивіться, яка купчиха, таке враження, вона завжди такий високий лист має. І дуже багато квітоносів. Ось, бачите, яка дуже красива. До речі, ще хочу додати, що вертімек володіє він на біологічній основі. Хто має сумнів, можете зайти на YouTube, на офіційний сайт компанії Сингенти, і там чоловік розповідає, один із засновників, що вертімек має біологічну основу і, звичайно, до тижня він розпадається, не чинить шкоди. Тому якщо робите акцент на біологію, то рекомендую вертімек. Так, другий момент – це у нас інсектоакарицид, тобто і кліщів, і інших шкідників він вбиває. І також будемо проходитись молоді насадження, це фенела, це Сандра, це крапа 10. До речі, сьогодні пройшов по крапі 10, по ремі викинув купу квітоносів, щось вона захотіла квітнути так рано. І також по мальзі. Також квітоноси, ну, у мене є зовсім трішечки, тут тільки на розмноження собі. До речі, вертімек всотується дуже гарно рослинку, і вже через 2-3 години, якщо пройдуть дощі, він не змивається. Це його особливість така.
І також ще до переваг вертімека відноситься те, що він бере як старих кліщів, так і яйця. Тому знищує, скажімо так, декілька поколінь. Да? От, бажано було б цей лист забрати старий. Не знаю, це довго буде його обривати. Напевно, ми його вже прочистимо, коли у нас буде ягідка, і перед обробкою свічем. Перед обробкою свічем ми пройдемося і заберемо старий лист. Оцей, бачите? Оцей лист, його потрібно завжди забирати. Він у вас накопичує хвороби. Це той лист, який ми лишали навесні. Бачите, він уже з залишками бордоської суміші, покручений. Тут і п'ятнистості, є інші хвороби, тому завжди старе. Його дуже легко визначити, воно ось, бачите, з самого низу знаходиться. Ось вже у нас плямистість, бачите, де починає проявлятися на старому листі. Ще у нас вертімек, до того ж є і засіб, який бореться з плямистостями листя, тому сміло можна використовувати його до цвітіння. І вже коли у вас буде ягода маленька, зелена ще, тоді проходимося свічем. Особливо у нас дощі люблять у цей період починатися. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, користуйтесь вертімеком, підписуйтесь на канал, ставте ось такі жирні лайки, красиві, як оцей вертімек і як майбутня полуниця. І до нових зустрічей, всім па-па. Стосовно замовлення розсади, пишіть мені. Viber є в шапці каналу або за цим номером. Все, дякую вам, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, всім гарного дня, вечора, ранку, до побачення.